Стихійне сміттєзвалище – це завжди розсадник, так я скажу, да? Розсадник інфекційних захворювань. Це в першу чергу. В першу чергу, якщо ми будемо брати звалище побутових, побутових харчових продуктів. Да? Це ну, погіршення якості атмосферного повітря. Одесити там скаржаться, що там запахи і так далі, і так далі. Це криси, це які переносять цих е, е, інфекційні захворювання, це, це домашні тварини. За допомогою відповідного е, програмки в е, мобільному, мобільному телефоні відмітити це місце, і все зразу йде, йде до Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів, яке потім видає, видає завдання Державної, Державної екологічної інспекції проінспектувати це, скласти протокол і штраф, обштрафувати районну адміністрацію. Це повноваження районної адміністрації. Вони повинні це робити.